Алоха, друзі! Ранок ранній. Ну як ранок ранній? Ранок. Збираюсь я, значить, на роботу. І по дорозі на роботу я хотів би вам показати одне місце, котре нас вдохновляє. Так, і впевнений, що ви проходили повз це, повз це місце. Воно огорожене, але в мене є там цей <laughs> секретні агенти, скажімо так. Да. І мені дозволили зайти там прогулятися, познімати і, е, да, і показати вам, що там таке красиве і цікаве буде на, е, в цьому місці. Е, Тож поїхали разом з нами.
Ми вже на Либідській площі. З справа від нас Велика Васильківська, а ось тут це пречудове місце. Так, попереду у нас французький квартал, це бізнес-центр, Магніт, по-моєму, чи Магнет, якось так він називається. А ось тут наше райське насолодження, райський куточок. Заходимо. Така брама у нас. Так, і тут ви можете бачити, яка краса. А, цей е, куточок зроблений так, ой, е, такими терасами. Тут у нас багато е, гортензій і пенісетумів, як ви можете помітити, такі великі волоті вже. І внизу в ножках у гортензії і пенісетумів ялівець Blue Chip, я так думаю, ну, дуже схоже. Так, далі у нас сходи на першу терасу, соснові дерева, лавочки, де можна посидіти, відпочити, подумати, помріяти. І дуже багато цікавих рослин, але зразу можу вам сказати, що видів рослин тут тільки десять. Ми вже встигли походити, роздивитися все. Так, тільки десять рослин. І ось дивіться, у нас Боже мой, магнолія. Дивіться, яка у нього насіннева коробочка. Дуже красиве, шикарне дерево. Не засохше, не попечене спекою. Е, видно, що його поливали кожного дня. Це у нас красиві міскантуси. Дивіться, які у них е, ці е, хвостики рожеві, красиві. Такий ось коридор шикарнючий. Зліва у нас знову гортензії. І е, слід помітити, що е, немає якогось яркого акценту, скажу так, що тільки в одному е, кольорі все. Зелене, е, сизе, синеньке, е, і все якось некричущі якісь кольори. Все, у нас ще одна магнолія, вже є квіткові бруньки на наступний рік. Теж подивіться, які вони ловкі, великі. Якась дивна, дивного, дивної форми насіннева коробка. Перший раз, по-перше, бачу такі, але дуже симпатично виглядає. виглядає. А, а ось тут у нас міскантус із е, срібно-сірими такими волотями. Ось воно таке симпатичне, теж дуже все симпатичне. І знову ж гортензії, сосна і клен. Звичайний симпатичний клен. Дуже о, дорослі, по-перше, рослини вже тут висаджені. Так, що у нас там? Блакитна ялинка, мабуть, що якась. І внизу у нас замульчовано все корою. До речі, подивимось, чи постелена під кору агротканина. Ага, нема, мабуть, нічого. Да, нема нічого, не видно її. Ага, погнали далі. Е, йдемо ще в іншу, звертаємо, тобто в іншу алею. Так, тут у нас е, хвиля е, міскантусів, дуже красиво виглядає. Е, тут у нас, що тут у нас? Ще одні міскантуси. Е, маленькі низькорослі е, пінісетуми. Дуже симпатичні, до речі. Треба буде теж десь подивитися ці низькорослі пінісетуми. Так, тут у нас одні гортензії. У нас, мабуть, що е, домінують гортензії, гортензії, гортензії. Подивіться, е, три е, зони і три, всі вони е, е, з гортензіями. Ну, не тільки з гортензіями. Так, тут у нас що? Е, домінантою виступає е, сосна. Так, внизу у нас е, гортензії ж знову такі. Е, тут у нас, до речі, лілейники, подивіться, вони відквітли, але все одно зараз виглядають ем, просто як зелена травка і симпатично, до речі. Пінісетуми. Е, хочу звернути вашу увагу, я на початку казав, але е, використано в цьому садочку тільки десять видів е, рослин. Це е, гортензії, ялівці, сосни, е, злакові, ну, ну і магнолії, да. Ну і лілейники. десять видів, але вони дуже е, по-різному е, поєднані з е, іншими рослинами, і таке враження, що постійно якісь нові, нові види ми можемо тут помічати. До речі, барвінок дуже симпатично, ніхто, ні у кого я із блогерів не бачив цього барвінку, і він дуже симпатично виглядає. Так, тут у нас червона слива, я забув назву цієї сливи, знову ж таки гортензії, внизу ялівець. І гортензії, мені щось так здається, що це поларбір. Ми так е, придивилися, ну, поближче до себе волоть підсунули, дуже схоже на, на поларбір. Якщо ні, то я можу помиля-, помилятись, можете написати, на що вам вони схожі. Може, це не поларбір. Так, і тут у нас, подивіться, що за вуаль. Що це за пишна хмара? Це просто неймовірна краса. Подивіться, як воно, а, наче, знаєте, тісто з каструлі <laughs> вивалилось на... Боже, це неймовірно. Ми теж е, е, намагаємося створити, створити у нас таке на ділянці, не таку щільну е, посадку. Ні, щільну і теж ми намагаємося зробити, але е, да, все це симпатично, це красиво. Намагаємося е, йти до, такі, до таких е, красивих зон в нашому садочку. Да, і дуже хочемо, щоб і у нас таке було. Це щось неймовірне. Подивіться, оці е, хвостики, оці е, оп. <laughs> Симпатично дуже все.
М, Тут можна вийти, тобто прийти, випити каву, взяти ноутбук, по- попрацювати, бо тут дуже е, хороша, м, хорошо ловить е, Wi-Fi. Так. І знову ж таки коридор із е, міскантусів. Ну, ви подивіться, це, це разве нереально? Це реально. І знову мін-, е, пінісетуми. Е, це що у нас? Мабуть, що слива. Так. І гортензії, і ялівці. Ну, це просто неймовірна краса. Так, друзі, а на цьому ми будемо з вами завершувати. Дякую, що завітали на наш канал. Будьте чемними та толерантними. Не забувайте донатити на З С У. Всіх обняв, па-па. Дякую.